Ви не прийшли на вибори і будете плакати, будете жалкувати, будете пускати слюні і кричати, що в нашому місті все погано, ніхто нічого не робить. Но ви ж не прийшли на вибори, і ви не обрали того, хто міг би це все змінити. Виборці, це ганьба. Ганьба 43%. 43% прийшло і проголосувало. Це дуже розчарувало мене і мою молоду команду. І, напевно, не тільки мою команду, і не тільки молоду команду. В нас є 2 роки, щоб переламати вашу свідомість. У нас є 2 роки, аби змінити ваше бачення. 43% – це абсолютно ніщо. 70-80, так. Ну, 43 – це просто ганебно. Я розчарований. Мені боляче за явку на виборах в місті Нововолинську. В нашому місті. Адже ми – це місто Нововолинськ.